If you lie to me one more time,
Якщо ти мені збрешеш ще раз,
I'm gone.
я піду.
You will never see me again.
І ти мене більше ніколи не побачиш. Ніколи.
But if you tell me the truth,
Але якщо ти мені скажеш правду,
I'll go back to Jackson.
я повернуся до Джексона.
No matter what it is.
І неважливо, яка це правда буде. Скаже чи ні?
Just say it.
Просто скажи це.
Joel.
Джоел. <laughs> Він не хоче говорити. Та вона ж і так вже знає.
Making a vaccine
Вони робили вакцину.
would have killed you.
Вони зробили би вакцину, якби вбили тебе.
So I stopped them.
А я зупинив це все. Ну а що він мав робити? Слухай. Ну а що ти плачеш? Це тріндець.